Ранку вон двір почистила, тепер тут. Коли сам вдома і помічі нема ніякої, то дуже тяжко.
Ольга понад 2 години поспіль з лопатою звільняє подвір'я від снігу.
У березні місяці 2013 року. Такий був сніг навіть вищий. В листопаді не пам'ятаю, що був такий. Тротуара ніхто не чистить. До кладбища, вот там, где кладбище еще почистят, тут не чистят.
Сім'я Довженків до обіду встигли прибрати сніг зі свого подвір'я, виштовхали з вулиці машину, бо там, кажуть, ще замети, і приїхали допомогти доньці.
Я с 5 утра уже дома кидал снег. Дома дочищал и приехал сюда чистить.
Уроки в класі меншої доньки сьогодні не відміняли, розповідає Марина. Але частина батьків повідомили, що їхні діти не прийдуть на заняття.
Утром ми відписали, що ми не прийдемо. І також багато відписало, що теж не прийдуть. А чи взагалі вона була сьогодні, чи ні, не знаю.
Другокласниця Вероніка снігу радіє.
Тому що він класний, холодний.
Мне лучше снег. Мне нравится вот так, чтобы спокойно. Я люблю такую погодку.
Євгеній доставляє продукти з Чернігова до Новгорода Сіверського. Каже, дорогу зранку вже почистили. Доїхав без проблем.
Все добре. До Новгорода доїхати можна.
Так а що там? Прикопав трохи, да все, стежку. Це зараз вже не таке зими. Раніше ж були, так хіба ж такі були, ще ж хуже було.
Такого снігу за 10 років спостережень на Придеснянській дослідній станції не фіксували. Стільки зазвичай випадає в січні-лютому, каже науковець станції Ігор Порохняч.
За добу ось випало 32 сантиметри снігу. Для кінця листопада це досить багато, оскільки така висота снігового покриву характерна вже для січня. Навіть для початку грудня це досить великий сніг.
Станом на 14 годину дня центральні вулиці Новгорода Сіверського почищені від снігу. Снігозбиральна техніка працює з 10 години вечора минулої доби, каже голова громади Людмила Ткаченко. Дороги до сіл громади звільняють від снігу поступово. Через снігові замети на роботу не зміг потрапити кореспондент Суспільного.
Я зараз знаходжусь в селі Дробишів. Це село одне з найближчих сіл до центру громади Новгорода-Сіверська. Тут напряму 10 кілометрів. Це село станом на 13 годину дня залишається заблокованим. Ще що можу додати, тут не те, що їхати, а тут навіть іти дуже важко.
Місцями в переметах глибина снігу десь більше пів метра. Пів кілометра подолано, набрав вже повні чоботи снігу. Цією ґрунтовою дорогою місцеві добираються. Сюди возять хліб, і якщо ж воно до завтрашнього дня не буде почищено, то залишиться без хліба. І доходимо до дороги місцевого значення, до асфальтованої, яка сполучає села Команського старостату з райцентром. І вона почищена.
З обласним центром сполучення є. Дороги державного значення чистять ще з ночі. Через снігопад 16 сіл громади зранку були знеструмлені, повідомив голова військової адміністрації Сергій Сергієнко. До обіду електрику в частині населених пунктів відновили. Тетяна Лось, Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.